Раз, раз, як чути. Всім привіт, друзі! З вами Декстер. Сьогодні я починаю свій перший стрім. Та. І такс. Гадаю, все. Все схвачено. Такс. Ем, окей, переходимо. Гри. Такс. Ось так. Все. В принципі, все нормально. Все працює. Здається, так. На весь екран. І що ж, починаємо. Так, все, гра стратегія, мені дуже вона сподобалася, хоча я аж так в ній не розбирався. І, ну, гадаю, вона вам також сподобається. І, так, нова карта. Так, ем, так, все, звичайна гра. Розпочати. Ем, ага. Угу. Такс. І що то є? Так, оце херні, які тут мають бути, я забув. Тут щось. Окей, все, починаємо. Е, треба їм дати щось будувати. Перше, так. Е, сюди. Скільки у нас ресурсів? А, у нас нуль ресурсів. Це погано. Це дійсно погано, народ. Ага. А ні, тут є якісь. Такс. Не вистачає інструментів, так? Окей. Це має бути ремісник. Ось тут. Побудуємо. Треба на... далі, далі від цих, бо це, коротше, якісь такі тварі, що вони все, коротше, рушать, все, всіх вбивають. Коротше, дебіли, одним словом, там. І, і треба, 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 щоб... Ага. Значить тут. Треба побудувати, ніби їхня хатинка така. Палатка навіть.
Походу, вони, вони мають появитися десь ці тварі. Я ж знаю, я знаю. Ну, де ви є? Окей, давайте пришвидшимо. Так, ну дороблюйте, давайте. Опана. Угу. Так, окей, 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 окей. Е, треба побудувати воєнну базу. Точніше, навіть не так. Треба рибак. Тут. І, і. Ага, роблять, роблять собі. Ага. Ну, це добре, добре. О, все. Стопе, але ви казали, що вас нема, та як ви це... Ах. Коротше, менше питань, менше питань. Окей. Ем... Сьогодні я також хотів зробити конкурс, не знаю, як вийде, але... Е... Коротше, в зв'язку з тим, що я є непоганим бітмейкером, то е... розіграю біт. Так. Скоро це майбутній конкурс, звісно, так, але е, з'явиться запис у контакті і, і згодом все роз'ясниться. Окей. Е, також я ще маю на увазі зробити якусь групу у контактах. Так, треба ще зробити вудочку, щоб, щоб дати цим ненажерам поїсти. Е, ще не зробили, ні? Ех, корова. Ага. Так. Ну, ви тут робіть собі, робіть, та. Все, зробили, окей.
Угу, окей. Оп. Оп. І сюди. Сюди. І туди. І ще так. Все. Угу. Так ви так, ви зробили вудочку, молодці. Угу. Ем, я думав зробити стрім десь тако на півгодинки, щоб багато вас, ну, не стримувати надовго. Ну, подивимося, подивимося, як буде. Так, чекайте, я ще музику включив. Так, ем. Так, з цього сайту нам не треба. Ага. Угу. І. Такс. Угу. Хай це буде. Так, зате вона мене все-таки за трохи глушить. Та що це тут холєри є? Угу.
We've been through so much, baby, you and I. We've seen lots of good
Так, треба ще настроїти тут звучок, щоб. Угу.
days and bad days go by.
Хай буде, коротше, я буду голосніше просто говорити. І такс.
But whatever lies at the end of this here road,
Мені все-таки напрягає музика.
we'll be holding on to each other until
Краще вже без музики. Так, тут треба. Оп. Тут.
Так, ну і, як то кажуть, воєнне діло це. І походу потім вони мають з'явитися ці гімніки. Так, ем. І це начебто все-таки маленький острів... острівок. Острівець, точніше. Я. Жесть. Просто жесть. Та ж іди лови рибу. Гімнюк. Що він робиш? Дупу чихає чи що? Лови рибу, дебіл. Ах. Угу. Ну, давай. Так, прилетів, молодець. І хто це був, мені цікаво. Так. Ехе. Так. Замовлення. Одна сокира. Так. Ще приблизно двадцять хвилин я стрімлю. І на тому все. Так. Угу. Та він ще поки що робить. Ну, у нас досить мало ресурсів. Що він робить до холєри? Лови рибу.
Ех, це холєра це. Так, там що? Ага. Значить, то вона. Лол. А чо? А, все, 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 понял. Вона типу вийшла получати. Чи це він? Я щось не бачу. Вроді вона. Джин Лаук. Угу, понятно. Гарне ім'я для дівчини. Угу. Так, ну давайте алтарь. Алтарь десь отут. Будуємо. Угу. Такс. Ну, чекаємо, чекаємо. Угу. Все. Так. Угу. Мені нам треба більше цих палаток. Е, в майбутньому я би хотів зробити стрім по Warcraft третьому. Але саме single player. Тобто, ну, одиночна гра. Самотня, так. Ох ти.
Угу. Ну, звісно, кіпішу нікому не треба, тому будемо захищатись. Цим, типу, бо це, типу, ця ледяна стражниця, вона, типу, ну, захищає цей портал. А всі це можуть піти от ті скелети, що я про них говорив. Байте речі, пацани, це ж не діло. Все. Ем. Ну, чекайте, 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 чекайте. Алтарь. Отар, шаман. Угу. Ну, вроді ми як. Коротше, все вроді норм. Все. Е, так, ще десять хвилин залишилося стріма. Е, ну та, та. Що? Що за загрузка? Лол. Так, окей. Щось я заліп трохи. Треба, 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 думаю, більше цих рибацьких будиночків. Ось тут побудуємо. Далі. Так, і. Опана. Курлик-курлик. Так, треба ще і ще. І треба, звісно, більше будиночків. Відповідно, так. <clears throat> Але лоли, а що буде, якщо відкрити цей портал? Мені просто, ну, цікаво. Рискуємо. Такс, окей. Яме. О! Тут уже більше цього всього. Ну, поздравляю, пацани, поздравляю, звісно. Окей, треба обов'язково. Здорово, сік-сік. І. Це сюди і. Так, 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 так. Е, тут вже набагато більше, тут вже набагато складніше. Тут, ну, давайте речі, речі. Бо вб'ють до холєри. Фу-фу-фу. Угу. Ну давай, давай, неси це все. Зараз, зараз вони мають з'явитися. Начебто. А, он це вони. Що? Що? А, походу, якщо ми... Якщо ми почнемо, типу, на них кипішувати, типу, на їхню територію заходити, на їх район, то вони, типу, почнуть нас... Почнуть нас бити. А іншими словами, просто будуть нас буцькати. Ага. Окей. Так, збудуємо. Е, будуємо ще. Так. Ні-ні. Треба ще. А, рибак, звісно, я ж забув. Про рибаків. Так, тут, тут одразу же ж майстерні.
Ну, давайте так. М-м. Начебто все, так? Окей, давайте ми це прискоримо. М-м-м. Так. Ну то ж давайте речь, народ, ви що? А. Угу. Трохи хріново, то що ми так. Точніше, я так облажався. Походу, не, мож, не може більше собі нічого побудувати. Це, це дійсно, це він фігово так що дурдом. Ем... Коротше, давайте так, щоб воїн, де наш воїн? Якось можна на них напасти, я щось не розумію взагалі. Ах. Та я в курсі, що нам бревна не хватає. Блін. Я ж кажу, це я хріново трохи, а. Ну окей.
Так що дійсно нічого нема. Може так поміняється, може щось, якщо я так буду просто. Ну. Ну блін, ну це дійсно, це. Це погано дуже що так. Окей, походу я себе загнав в глухий кут. Далі я вже нічого зробити не можу. Окей, народ, дякую, що подивились дане відео. З вами, як завжди,